Маршрут номер 11 сервісного центру 5641 по вулиці Київська, 108Б, місто Рівне. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що ввімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись ремнем безпеки, вмикнули, натискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, в моєму випадку це лівий, і, пересвідчившись в безпечності початку руху, виїжджаємо. Займаємо крайнє праве положення. Ви на іспиті будете виїжджати там ліворуч майданчик, звідки ось червоний автомобіль їде, там далі. А я з цієї парковки вийду і пройдемось по маршруту. Я покажу вам, які там є знаки, розмітка, та надам свої коментарі з приводу вдалого складання іспиту. Займаємо крайнє праве положення, бачимо знак пішохідний перехід, пішоходів поки що немає, і ми рухаємось прямо. Вмикаємо лівий показчик повороту завчасно, бачимо знак 2.2, проїзд без зупинки заборонено. Зупиняємось перед стоп-лінією, виконуємо вимогу знаку і продовжуємо рух. Обережно тут пішоходи можуть бути, так і є, вони стоять з обох боків. Надаємо перевагу в русі автомобілям, які їдуть. Їх нема, і ми продовжуємо рух. Все тут дуже так щільно запарковано, тому тримаємось правої сторони, дотримуючись безпечного інтервалу між автомобілями. Перелаштувались в праве положення. Там у нас був знак рекомендована швидкість 30 км на годину, а максимально можлива швидкість 40 км на годину. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Якщо повезе, то ми встигнемо проїхати. Ну, вже бачу, що не встигаємо. Десь три автівки тут встигає їхати, ще навчальний автомобіль, який зупиняється. Бачимо знак 2.1. Дати дорогу. Але, друзі, він у нас не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби згідно пункту правил 8.3 він не працював би, то або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувалися саме знаками пріоритету, а так керуємось знаками, сигналами світлофору.
Десь на 5 секунді вже можна витискати зчеплення. Вмикаємо першу швидкість і починаємо рух. Займаємо крайнє праве положення, наїжджаємо на розмітку, випереджаємо навчальний автомобіль, вмикаємо правий поворот, подивились праве дзеркало і перелаштувалися у крайнє праве положення. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Правила нас не вимагають вмикати будь-які сигнали повороту, але на перехресті у нас головна дорога, необхідно надати перевагу. І коли ми вже оцей з'їзд ось проїхали, вмикаємо правий показчик повороту та показуємо іншим учасникам дорожнього руху, що ми з'їжджаємо з кільця. Рухаємось. У мене зараз третя передача і швидкість 50 км на годину. Ну, на іспиті краще, звісно, їхати там 40, можна і 35. Швидко не треба, щоб реагувати на зміну будь-якої, на зміну дорожньої обстановки. Там попереду досить глибока яма, я її об'їду. І повертаємось назад, в крайнє праве положення. Друзі, раджу вам після отримання прав, десь там ось, якщо ви зараз якраз ось отримаєте права, зараз у нас весна, то на зиму я вам раджу, до речі, цю маршрутку треба було пропустити. Вона вже просто якось пізно трохи почала рух, вона виїжджає з карману в населеному пункті. Тому на зимку я вам раджу, коли якраз ось сніжок буде з'являтися, такі зими останні, що сніга не досить багато, але саме тоді піти на курси екстремального водіння та підвищити трохи свою кваліфікацію для безпеки дорожнього руху не тільки вашої, а й інших учасників. Рухаємось прямо по вулиці Київській. Бачимо знак 4.1, рух тільки прямо. Далі знак 5.16, напрямок руху по смугах, все нормально, нам цей знак дозволяє рухатись по цій смузі прямо. Знаки сервісу, вони нас на іспиті не цікавлять.
Попереду світлофор, зелений сигнал світлофору, знак головної дороги, який не діє того, що працює світлофор. І тут нам зараз треба, по-перше, об'їхати припаркований автомобіль і залишитись у середній смузі. Зараз тут якби їх дві, розмітки, на жаль, нема, тому вам треба все навмання так трохи вгадувати. Бачите, цей навчальний автомобіль, він зараз якраз і навчальний вантажний автомобіль, і займає цю смугу посередині. Бачимо знак 5.16. Ця смуга нам дозволяє проїхати прямо згідно нашого маршруту номер 11 сервісного центру 5641 у місті Рівне. Права смуга тільки праворуч, ліва смуга тільки ліворуч. Раджу вам дуже близько до вантажівок не під'їжджати. Це досить небезпечно. Чому небезпечно, можете написати у коментарях. Особливо на трасах. Коли десь там є траса, є світлофори, то краще тримайтесь подалі там на мінімум на корпус однієї машини. Давайте зробимо випередження цього вантажного автомобіля. Вмикаємо лівий показчик повороту. У нас попереду знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Ось він у нас. І табличка, яка показує, що є можливість лобового зіткнення. Тобто не лобового зіткнення, вибачте, забалакався, бо ззаді. Бачите, оцей навчальний автомобіль, він вже перетнув лінію, стоп-лінію на світлофорі. Це вже порушення. Треба ж зупинитись перед стоп-лінією, бо тут поруч ринок, ще близько люди стоять перед самою проїзною частиною, тому тут так стоп-лінію винесли досить далеко. Так, дотримуючись інтервалу безпечного, проїжджаємо, рухаємось по вулиці Київській, повертаємо, тут перелаштовуємось в праву смугу. Тут такий пішохідний перехід, досить часто тут люди переходять, тому будьте вкрай обережні. Рухаємось зі швидкістю 40 км на годину, ще дозволено тут 50.
Під'їжджаємо до перехрестя і дивимось на знаки напрямок руху по смугах. Та ж та сама історія, що і перетин Київський та захисників Маріуполя, Данила Галицького. Також можна з середньої смуги рухатись прямо, ліва ліворуч, права праворуч. Але тут направо вже немає додаткової секції, так само як немає ніяких зелених стрілок на білій табличці. В зв'язку з тим, що досить таки навантажене перехрестя для зниження аварійності, тут не встановили табличку, стрілку на білій табличці біля червоного сигналу світлофору. Бачимо на таймері вже там 5 секунд зараз буде, вмикаємо першу передачу, підводимо зчеплення і починаємо рух. Тут один із маршрутів проходить тут лівий поворот, подивіться обов'язково його. Перелаштувались у праву полосу, але там бачимо, висунувся автомобіль. До суцільної лінії розмітки на пішохідному переході перелаштовуємось у... Там знов у нас припаркований автомобіль. І не один. І зараз тут нам необхідно виконати лівий поворот на вулицю Соломії Крушельницької. Зустрічний транспорт там у нас далеко, ми встигаємо дуже чудово. З середини перехрестя повертаємо, займаємо крайнє праве положення. Бачимо припаркований автомобіль, лівий поворот, об'їхали автомобіль і знову повернулись у праву смугу. Рухаємось по вулиці Соломії Крушельницької. Бачимо також навчальний автомобіль, тренується їздити. Обережно, бо тут ями. Давайте зробимо обгін. Це буде саме обгін, бо з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Якби по суміжній смузі ми вдвох їхали, то це було б випередження. Обережно, тут у нас ями. Тут наліво у нас вулиця Марка Вовчка пішла. Також є там один з маршрутів, виїжджаємо ми з цієї вулиці. Бачимо, тут у нас дати дорогу. Нам потрібно повернути ліворуч на вулицю Степана Бандери. Нам необхідно пропустити автомобілі, які рухаються прямо. Крім того, що треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Степана Бандери. Займаємо крайнє праве положення, пропускаємо пішоходів, якщо вони є, і рухаємось по вулиці Степана Бандери. Бачимо попереджувальний знак про пішохідний перехід, а також знак «Інша небезпека».
Знак головної дороги, пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що не можна на ній зупинятися, також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Припаркований автомобіль, вмикнули поворот, об'їхали, вмикнули правий поворот, повернулись у праве положення. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Бачите, Рено попереду вмикає лівий показчик повороту. Ну, знаєте, правила дорожнього руху не вимагають цього робити, але я вмикнув. До речі, тут треба було зайняти крайнє ліве положення. Я зайняв крайнє праве положення, і це вже є помилка. Тому будемо проситись, щоб нас трохи впустили автомобіль, який рухається ззаді. Тут розмітки ніякої нема, тому чисто так, якщо брати по правилах, да, нас пускають, дякуємо. Подякуємо аварійкою, що встигнемо. Вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Якби виходить така історія, що розмітки нема, і можна сказати, що <laughs> розмітки нема, але все одно треба зайняти відповідне, ну, при лівому повороті там, чи правому повороті відповідне крайнє положення. Тому, на жаль, це була помилка. Рухаємось по вулиці Степана Бандери. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Данила Галицького. Вмикаємо лівий показчик повороту і завчасно займаємо ліву смугу. При лівому повороті нам необхідно пропустити зустрічний транспорт. Раджу вам стояти на прямих колесах. Це безпечно при лівому повороті. А також не наїжджати на лінію суцільної розмітки. Бачите, вона і тут є, і тут є. Вона така затерта, звісно, але вона є. Дозволяючи сигнал світлофору. І продовжуємо рух. Тут зустрічного транспорту не так багато зазвичай їде. І ми повертаємо, займаємо крайнє праве положення. Попереду бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту правил 18.1, якби були пішоходи, то нам необхідно знизити швидкість, а при необхідності зробити повну зупинку. Ось бачите, як бус так трохи наклонив автомобіль ось. Якщо камера передає, я думаю, все передає. Так не треба робити. Не дай Бог, позаду удар, автомобіль викидає на зустрічну смугу з усіма наслідками негативними. Тільки що у нас був знак зупинку заборонено 3.34. І, друзі, слідкуйте за цим знаком, тому що вас може попросити інспектор зробити зупинку, і ви повинні знайти місце, де це можливо зробити згідно правил дорожнього руху. Також не можна зупинятись 10 метрів на пішохідному переході до і після нього, і 10 метрів від виїзду до і після виїзду з прилеглої території. Правий сигнал повороту ми встигаємо, бачимо на таймері, повертаємо праворуч і рухаємось прямо. Об'їжджаємо автомобілі, щоб трохи не затягувати відео. У нас дозволена швидкість зараз 50 км на годину. Третя передача. Дозволяючий сигнал світлофору. Вмикаємо правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, побачили автомобіль повністю у правому дзеркалі і можемо перелаштовуватись. При всіх зниженнях швидкості, гальмуванні повному, друзі, дивіться в салонне дзеркало заднього виду. Щоб ви там бачили автомобіль, який рухається позаду, чи він встигає там затормозити, чи не встигає. Тому що, це дуже важливо. Рухаємось по вулиці Київській. Це у нас маршрут номер 11. Бачимо попереду світлофор, знак сервісу автозаправної станції. Продовжуємо рух. На наступний світлофор ми вже не встигаємо, тому заздалегідь дивіться на таймер на світлофорі. До речі, продовжує горіти. Вмикнув лівий показчик повороту, я вже почав перелаштуватися, людина в останній цей просто бере і виїжджає, хоча вона такого не повинна робити. І я змушений був притиснутися до маршрутки. Безпечний інтервал був трохи порушений, але все відбулося безпечно досить, відносно. З явним перевищенням швидкості автомобіль їхав кілометрів 80, а то й 90 на годину. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом.
На перехресті у нас головна дорога, про що нам додатково нагадує знак 2.1 дати дорогу. Проїжджаємо кільце і тут десь вже на половині вмикаємо правий показчик повороту, щоб інші учасники дорожнього руху розуміли, що ви саме будете в цей з'їзд з'їжджати, а не в перший. І займаємо крайнє праве положення. На наступному перехресті нам необхідно повернути праворуч до сервісного центру 5641. Бачимо, ось є табличка про цей сервісний центр. І повертаємо праворуч. Якби були пішоходи, надаємо їм перевагу. Навіть якщо вони не встигають на пішохідному переході, то ми даємо змогу їм закінчити перехід проїзної частини. Тримаємось правої сторони. У нас тут навчальний автомобіль, скоріш за все, зупиняється. Так і є. І ми виїжджаємо, ділимо дорогу між зустрічним транспортом приблизно, так як немає ніякої розмітки. І рухаємось за навчальним автомобілем попереду. Бачимо, тут у нас і пішохід іде. І отак ось розвертається. Повертаємо праворуч на територію сервісного центру. І тут обережно, ви тут бачите, купа людей тут зазвичай каву п'ють, щось їдять. Пішохідний перехід. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Дякую вам за ваші коментарі. Пишіть, який маршрут був у вас у сервісному центрі. Та до зустрічі на дорогах. Всім пока!